А зараз добрі новини від Т П П України. Техаські ковбої носять українські чоботи. Броварське П П «Caman» поставило до С Ш А партію свого високоякісного взуття. Це стало можливим завдяки тому, що підприємство постійно впроваджує виробництво сучасні технології, обладнання і передовий менеджмент. Лише останнім часом воно спрямувало на це близько двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Відтак «Caman» продукує дійсно високоякісне взуття, яке користується заслуженим попитом в Америці, Європі та країнах С Н Д.
Мы конкурентоспособны на внешнем рынке обувном Европы, Америки, Белоруссии, так как, как мы имеем э, достаточно современные технологии производства обуви, оборудование, которое мы все эти годы покупали э, с помощью итальянских специалистов. За счет э, моделирования, постоянного участия в выставках в Европе, Италии, в Турции, Германии.
Успішна робота колективу П П «Caman» сприяє розвитку місцевої громади і України в цілому. Адже лише торік підприємство перерахувало до бюджетів різного рівня кілька мільйонів гривень податків і створило нові робочі місця. Наші продукти поступово займають своє вагоме місце у світі, особливо ті, які пропонують споживачам високу якість і унікальні властивості. Скажімо, ТОВ «Фьючефуд» розробило новітню технологію виробництва чіпсів із насіння льону. Ними уже зацікавилися іноземці.
Я не думаю, что есть какая-то сложность с выходом на европейский рынок. Э, э, Там все, что касается кодов, сертификации оборудования, никакой сложности там нету. Э, Единственное, что нам нужно, это какой-то западный партнер, который возьмется за дистрибьюцию, за маркетинг и начнет просто продавать.
Виробники сподіваються, що їхні чіпси підкорять європейські і американські ринки. Тоді компанія наростить обсяги їх виробництва.